Hello, girlies! Крінж. Крінж. Мене звати Джо, і мені здається, що коли я довго не знімаю відео, я забуваю, як я ставлю собі взагалі весь сеттинг. А ще в мене дуже нова крута худі, я її просто обожнюю. Якщо я її засру під час того, як я фарбуватимусь, я вб'ю себе. Сьогодні тема нашого відео дуже серйозна. Це тренди на 2025 рік. Я подивилась декілька відео, де блогерки або люди, які в цій сфері, в сфері б'юті трошки розбираються, вони пророчать, що буде в цьому році, вже в цьому вже 25-й. Беру праймер від ELF і хочу піти по хронології і почати з догляду, тому що підготовка шкіри — це дуже важливо. Чому моє відео то засвічене, то недосвідчене? Так от, мінімум догляду, тобто мінімізована skincare рутина в цілому. Мені здається, що цей тренд завжди у дерматологів актуальний, тому що скільки я не чую рекомендацій від дерматологів для себе, від моїх подружок після їх візитів, дерматологи, косметологи завжди кажуть, що мінімум догляду, вмивалка, зволожувалка і sunscreen. І, чесно кажучи, я не знаю, як до цього ставитись, адже корейці придумали стільки всього. Я би сказала, що в плані догляду, то якщо ваша шкіра потребує лише очищення, зволоження та сонцезахисту, то так і робіть. Не треба придумувати щось ще, придумувати собі проблеми або починати їх бачити через той самий TikTok. Так от, що, власне, сьогодні я нанесла з догляду? Я вмилася водою. Я намагаюся зрозуміти, чи дійсно моїй шкірі стане легше і краще, якщо я почну вмиватись тільки водою. Далі я протерла обличчя тонером. Там є трошечки кислот, вони дуже mild. Цей тонер, в принципі, дуже mild. Він ексфоліюючий і навіть трошечки зволожуючий, я би сказала, куди пішла моя брова. Далі в мене була сироватка від темних плям. Я не знаю, чому їх називають темними, якщо вони червоні. Маються на увазі ось ці постакне плями. Потім я вже все закрила зволожуючим кремом і нанесла sunscreen. Хоча я нікуди не виходила сьогодні, sunscreen для мене обов'язковий, бо я лікуюся бензоїлпероксидом, коротше, фізалом, і мені обов'язково треба наносити sunscreen. Наступний етап у нас тональна основа. Пам'ятаєте ефект скляної шкіри, який був настільки популярний минулі роки? Забудьте. Забудьте, тому що нам пророчать матове обличчя. Але не лякайтесь, не повністю матове, щось типу заблюрене, cloud, soft matte. Я не скажу, що я була адепткою сяючої шкіри, адже в мене жирна шкіра, і коли вона сяє, я починаю тригеритись. В мене ніколи не виходило зробити цей ефект, щоб мені було комфортно. Тон Patricia Ledoux. Окрім того, що ми уходимо від вологого фінішу в Основах ми уходимо від кремових текстур. На жаль, тому що я тільки-тільки стала прихильницею кремових рум'ян. Насправді це досить конкретні кремові рум'яна. Знаєте, у всіх були свої пророцтва, всі кажуть по-різному на різні штуки, але в чому всі погоджуються, так це в тому, що в тренді будуть сухі рум'яна. І що взагалі буде тренд на пудрові продукти. Так от, мої улюблені кремові рум'яна – це ось ці рум'яна від Flower Knows. Я не втомлююся їх показувати. Ось в такому відтінку, який, в принципі, підпадає під тренд майже відсутніх рум'ян. Тобто окремо будуть саме з боку продуктів випускатись сухі рум'яна, але при цьому саме тренд на те, на розташування, на вигляд рум'ян буде майже відсутні рум'яна. Англійською це звучить як barely there, тобто ледь-ледь присутні. Ось, і якщо відповідати саме цьому тренду, то я б нанесла ці рум'яна, тому що вони якраз barely there. От вони, ти їх наносиш, вони просто додають такого трошечки, оживляють обличчя. Відтінку 04 в мене Rose Ashes, рожеві порохи. Я, чесно кажучи, навіть не уявляю, як сухими рум'янами зробити ефект barely there. В мене занадто важка рука для цього, тому я нанесу ці рум'яна. Так, ну якщо ми говоримо про сухі продукти, я швиденько зараз зроблю собі контурування своє, щоб ми могли тихесенько переходити до очей і до трендів, пов'язаних з очами. Ще скажу, що, як завжди, використовую свою цю улюбленицю від Judy Doll. Просто мій must have, і поки вона не закінчиться, я від неї не відстану. Так, ну що, сконтурувалася ось цією палітрою і світлу пудру нанесла навколо носа, підборіддя, на лоб. Під очі я нанесла ось цю пудру від Flower Knows. І загалом по обличчю пройшлася ось цією гарнюнею рожевою від Flower Knows. Також подивіться, яка там пуховочка. Я не знаю, як ви втримуєтеся і не купляєте Flower Knows в Dollhouse. Також ви не могли не помітити, що в мене все обличчя нахайлайчене. Сьогодні я не хотіла бути basic bitch, тому нанесла Gifted від Kaleidos. Обожнюю, це скарб. До речі, я зрозуміла, що я нічого не чула від цих блогерок щодо гайлайтерів на наступний рік, на цей рік, це він уже прийшов. Щодо мейкапу очей, всі блогери також зійшлися до тому, що будуть популярні однушки. One and done, як вони кажуть. Чому однушки? Тому що кажуть, що будуть популярні, вау, неймовірно, ніколи такого не було, блискучі тіні, тобто повністю на повіко наносиш блискучку і ходиш. А якщо матовий відтінок, то це буде, увага, це просто, ну, свято на моїй вулиці. Пастельні, блакитні кольори.
Це те, для чого створені мої очі і моє обличчя. Пастельний, блакитний, це ж ну, це для мене. І в мене є вже така протоптана доріжка до пастельних блакитних <laughs> очей. Це ось такий стік від Beauty Bay. В пастельному відтінку він трошечки з фіолетовинкою, типу він такий трошечки, начебто бусковий. Щоб ви розуміли, наскільки я люблю блакитні макіяжі, блакитні, сині, бускові, лавандові і всі в цьому роді, що я купила цю палітру. This bitch. Тьотю трошечки занесло, і вона нанесла ось цей відтіночок Sky на нижнє повіко. Клас. Тьотя забула, що це макіяж трендами, а не макіяж тим, що ти хочеш. Хочу завершити свій макіяж очей за допомогою невеличких стрілочок, вій, і будемо переходити до трендів на губи. А поки я тут малювалася, у Валентини вийшло нове відео, і в мене ще піднявся настрій. Уху! Стрілочки я малювала з цим лайнером від Judy Doll. Він просто прекрасний, ультратонкий кінчик в нього, дуже зручно ним малювати. Кінчики неймовірно тонкі, дуже класно, навіть з моєю важкою рукою стрілки виходять дуже красиві. Каял від Glambee використала в слизу, як бачите, це прям <laughs> мій must-have. Я нещодавно була в Єві, купила собі ще три, тому що була акція 1 плюс 1 равно 3. Тестую наразі туш від Patricia Ledo. Перші два рази вона мені не дуже сподобалася, але вже на третій <laughs> вона так розмалювалась. І малювала я, значить, ці вії, і згадала, що в декількох відео було про те, що в тренд війдуть. Перший варіант — це коричневі вії, що, в принципі, дуже прикольний бренд, тренд. Друге, це те, що будуть кольорові вії в моді. І ж це, в принципі, мені теж подобається, адже, як я вже казала, навколо моїх очей все якесь синє-фіолетове, воно дуже класно робить. Ну, подивіться. Я ж стала на 100 разів гарнішою з блакитними очима. Що, неправда? Напишіть, якщо неправда. Але я вам не повірю. Так от, губи. Там було багато різних думок. Спочатку, в найпершому відео, що я дивилася, казали, що в моду війдуть concealer lips. Тобто заблокані губи, <laughs> як це правильно сказати? Губи кольору шкіри. Це було модно в 90-х. В 2000-х. В 2000-х, я думаю, це було модно. І казали, що це може повернутися, але знову ж таки, все, що до нас повертається, мені здається, воно трошечки довершується, воно стає трошечки краще. І <laughs> якби просто суто консилерні губи — це досить спірна історія, тому казали про якийсь більш темний контур і заблюрені губи. Пам'ятаєте, я казала про заблюрену шкіру, а тут будуть заблюрені губи. І мене все це наштовхує на думку. Азійські продукти для губ, корейські, заблюрені губи холодні. Я одразу подумала про суфле помади. Мені здається, що я буду зараз просто, я ворожка, що будуть більш популярними суфле помади. Це вже помітно, адже, по-моєму, Fenty Beauty випустили схожий продукт. Я не дуже сильна в американській косметиці. Я думаю, що суфле помади будуть досить популярними, адже це матовий продукт, який не сушить губи так, як матові помади, які застигають. Так, звичайно, воно, ну, якби вони їх не зволожують. Є такі, які заявлені як зволожуючі, наприклад, у Juicy є такий продукт. Можливо, я його віддала, бо мені не подобався відтінок. Коротше, от в такому пакуванні там була матова помада, але вона з неї губи дійсно не пересихали. Я не знаю щодо зволоження, але вони дійсно пересихали набагато менше, ніж з якимось матовим продуктом. І так як минулого року були популярні соковиті juicy, ось ці от блискучі губи глянцеві, я думаю, що повернеться до ужитку більше матові продукти, і суфле помади – це якраз така от інноваційна технологія, тобто матовий продукт, але який не перетворює твої губи на курячу дупцю. Чи є в мене суфле помади? Це питання риторичне. Дуже миле пакування. Взагалі цей бренд відомий саме тим, що в них cute пакування, саме миленькі такі. Тобто, якщо у Flower Knows різні там тематики, то у Florette більш все під одну тематику, такі coquette girl, все рожевеньке, дуже мило, мені дуже подобається, в них там все в наклієчках. До речі, ось ці неймовірно зручні лайнери від Judy Doll зараз є в наявності в моєму магазинчику Judy Doll. Нічого собі! В моєму магазинчику Dollhouse. І забирайте їх, поки ціни не стали більшими через новий закон. До речі, з суфле помадами дуже легко працювати, тобто їх легко розташувати, легко прибрати, легко наносити. Коротше, це прекрасний продукт, я вважаю. Єдиний мінус, вони не те, щоб сильно стійкі, але, чесно кажучи, щоб продукт був стійкий, він повинен фіксуватись, тобто сушити ваші губи. Подивіться, 2 хвилини і губи готові. Ось такі у нас вийшли тренди, їх не було багато. Мені дуже цікаво, чи дійсно війдуть знов в тренд сухі продукти, вийде з моди сяюче обличчя, хоча це все ще дуже красиво, я не вважаю, що це якийсь антитренд. І чи дійсно всі будуть ходити з блакитними тінюшками або пастельними якимось, або фіолетовими, синіми. Мені дуже, дуже, дуже сильно цікаво. Ви напишіть також, чи ви вважаєте, що ці бренди збудуться? Та тренди, господи. Або які тренди ви вважаєте, що скоро до нас прийдуть, або вже прийшли. І як вам мій сьогоднішній макіяж? Я дуже задоволена. Дякую, що мене слухали. Дякую, що дивилися, як я роблю макіяж трендами 2025 року. Донатьте на ЗСУ, на мене. Турбуйтеся про себе, пийте смачний чай і всім па-па.